Щоб придбати військовослужбовцям авто та закупити матеріали для плетення захисних сіток. Аби цього досягти, у самому центрі Луцька Волинська обласна бібліотека для юнацтва разом із друзями провели благодійний ярмарок. Чого там тільки не було – виступи талановитої молоді, продаж смаколиків, майстер-класи та багато цікавого. Детальніше про благодійний ярмарок у сюжеті Віри Шевчук.
На благодійному ярмарку «Бібліотека та друзі для ЗСУ» виступила талановита молодь. Танцювали маленькі вихованці ЗДО номер 19 і учні гімназії номер 3. А Луцький центр професійно-технічної освіти презентував показ одягу. Під час дійства здали макулатуру, російські книги.
Здали макулатуру 672 кілограми, це 2020 гривень ми отримали, і ці кошти будуть віддані на матеріали для сіток.
Волонтерки, які плетуть захисні сітки для воїнів, теж на ярмарку. Вони вбрані у кікімори, які також виготовляють для військовослужбовців. Їх невтомним ентузіазмом допомагати захисникам важко не захоплюватися.
Якщо волонтер працює давно і вміє плести, то в нас приблизно один волонтер квадратний метр за годину плете. А нас багато, тому в нас сітки плетуться швидко. У нас 100 кікімор в тиждень дівчата сплітають кожен вузлик своїми руками. Тому я зараз в їхній роботі, мені добре, ми як тест-драйв пройшли. У нас велике замовлення, ми поєднали велике замовлення, треба хлопцям відправити і допомагаємо бібліотеці. Вони нам, а ми їм. Те, що хлопці нам відправляють свої подяки, це нас дуже мотивує. Ми дуже тішимося і в нас збільшується продуктивність, тому ми тільки за допомоги. Вони нас захищають, а ми для них робимо все, що можемо. Хлопці, ми чекаємо вашої перемоги та повернення до нас.
На ярмарку діти створювали малюнки захисникам, грали в пізнавальні ігри. Художниці писали портрети всіх бажаючих. Була й можливість піти з ярмарку з новою стильною зачіскою. Ну і, звісно, не обійшлося без смаколиків, які можна було придбати за символічну ціну.
Ми збираємо якраз для 15-ї бригади на наш збір, це наш збір, і ми збираємо на автомобіль. Продаємо різну домашню смакоту, домашній лимонад, печиво з передбаченнями. У нас різноманітні смаколики, домашня випічка, пиріжки мами ручної роботи, горішки, як в дитинстві, лимонад наш домашній, дуже смачний з льодом. Все це заради того, щоб закрити наш збір на автомобіль, і дуже віримо щиро в те, що ми сьогодні це зробимо.
Всі ці локації у центрі Луцька, де об'єднались бібліотекарі, майстри, волонтери, талановита молодь, аби зібрати якнайбільше коштів для наших захисників.
Ми хотіли просто зробити таке якесь бібліотечне дійство, яке б так само з залученням наших друзів, яке б показало, що бібліотека теж працює на ЗСУ, на нашу перемогу і робить все можливе, щоб у нас наша перемога сталася якнайшвидше.
Загалом під час ярмаркування вдалося зібрати понад 35 тисяч гривень для військових. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.